Загадки про професії. Він з комп'ютером на ти, розумніших не знайти. Віртуальний творить міст, дивомайстер. Літаком керує вправно, коли навіть в небі хмарно, посміхається з висот найхоробріший. Професії, це кожен знає, важливішої немає. Він наставник і навчитель, мудрий, приязний. Він, як лікар Айболить, знає, що і де болить. Кличуть фермер і свинар, порятуй. Він навчить твого собаку, як прогнати розбишаку. Не страшний вже буде ворог, коли учить пса. Зникло світло. Що робити? По кімнаті як ходити? Мама каже, без істерик допоможе нам. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Хоче знати дітвора, звідки виросла гора. Таємниці зніме полог, мандрівник-герой. У кафе чи ресторані допоможе пану й пані страв обрати варіант, підсобить. Її давно корівки знають, веселим муканням зустрічають, і за її нелегкий труд все молоко їй віддають.
Він закони добре знає, помилки відраз впізнає, будь-який важливий лист враз напише вам. Як прикрасу оновити? Треба майстра попросити. Сяє перстень краще зір, допоміг нам. Він дізнається для нас про Китай і про Канзас, про найдовший в світі міст розповість нам. Як рубанком дошку чистить, летить стружка золотиста. З-під рук майстра той же колір, як цей майстер зветься? Всім відомо, що давно люди винайшли кіно. Слід вам знати, що тепер головний там судно, скарб, людей, печери, в мулі залишки галери. Відшукає все це враз під водою. Золоті у нього руки, робить зачіски й перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Інструмент бере у руки, линуть чисті, ніжні звуки. Люди кажуть, це талант, добре грає. Біга пензлик по тканині, підкоряючись людині, а людина творить свій неповторний світ живий. Хто одежу шиє всім, і дорослим, і малим, дружить з голкою й тканиною, строчить швейною машиною?
Там, де він, чудові пахощі, на дітей чекають ласощі, шоколадки і цукерки із начинками, тістечка із кремом і родзинками. Прокидається він рано і пече нам хліб духмяний, бублики і пиріжки, пряники й медівники. Він для кожної людини ліки має й вітаміни. Прочитай рецепт уважно, що і як робить, підкаже. У нас цю професію знають усі. Сидить за кермом вантажівки й таксі. Вантаж і людей він по місту розвозить у літню спекоту й зимові морози. У театрі грає ролі. Нині вчителя у школі, завтра буде інша роль, то бідняк він, то король. Хто, як квочка із курчатами, в дитсадку щодня з малятами? Хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає? В трубах дірочки латає, в них несправність виправляє. Труб і кранів чудотехнік, добрий дядечко. Рідний край охороняти, від чужих обороняти, день і ніч завжди готовий, мужній захисник. Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває, каменяр і покрівельник носить назву.
Шторм його не налякає, адже він штурвал тримає. Через море й океан водить судно. Вміє справно рахувати і товар пропонувати. Зошит, книгу, олівець видає нам. Квіточки попідливає, кущики попідстригає. Для рослинок чарівник, любить землю. Треба знати, що без плану не збудуєте й майдану. Точно вирахує вектор, геніальний.